Це написано в Ніємії, коли він пішов відремонтувати стіни Єрусалима. Вони були поломані. І він сильно переживав за це, він взяв письма, пішов, обійшов і їх ремонтували. І там написано так, як родослов'я. Там дуже багато людей. Ця сім'я тут строїла, а та ті ворота строїла, а та ті. За одну сім'ю, там, по-моєму, це в шостому стіжку написано, що а ці не захотіли робити, вони не робили, посчитали, що це не нужно. І ви знаєте, в церкві теж є люди, ми кожен щось робимо. Так як тоді були Єрусалим, були поломані стіни, пробоїни в стінах, звірі бігали, вороги могли зайти, не було де сховатися. І вони всі разом, кожен на своїй участку почали робити і зробили, і восстановили. Були такі, які не захотіли, ну я думаю, другі люди прийшли і помогли там. І якщо ми говоримо за церкву, це наша церква вже не як будинок, а це як духовна споруда, ми церква Христова, в нас теж є свої проломи в стінах. До нас гріх заходить в церкву, ми часто розбираємо щось, десь щось не виходить. І наша задача всім разом допомагати, відстраювати. Якщо ми всю стіну відстроїмо, а одну пробоїну відставимо, то тудою прийдуть звірі, тудою прийдуть вороги, і ми повинні все загородити з усіх сторін. І один чоловік не може це зробити, пастир не може зробити один, він буде бігати з одного місця на друге. Але якщо ми всі, церква, візьмемося, і кожен буде стояти на своєму участку, і кожен буде ограждати, і зробимо Єрусалим стіну вокруг Єрусалима, щоб нам було хорошо, щоб в церкві було добре.
З притчів різних, якими Господь звертався до людей, і <clears throat> через людей Він саме показує на прикладах, в притчах і на прикладах, якими Він хоче мати стосунки із нами. Він показує притчу гончаря і глини. Ми всі це розуміємо, визнаємо, про це проповідуємо, і нам варто завжди це пам'ятати, що ми є глина в Його руках. Глина в руках нашого Господа. І дуже важливо, щоб ми довірилися Йому повністю, щоб Він міг Зробити нас посудиною на честь, щоб Господь міг вживати нас для Його слави. Це для нас лише благословіння. Всі ті процеси, через які ми проходимо, Господь виховує нас, Господь творить нас той потрібний для Нього посуд. Отож, давайте ми будемо пам'ятати це, розуміти. Не ми диктуємо для Господа умови, що і як Він має робити, але Він, як майстер, як творець, Він творить без помилок, правильно, і ми раді, що ми можемо бути Його творінням. Довіряємо нашому Господу. Можемо також з притчі бачити так само, як Господь показує в своєму слові, що Він для народу свого являється добрим пастирем. Добрим пастирем. І ми теж повинні розуміти, що ми є отара або вівці Його отари. Розумієте?
Хочу нагадати, іменно задача церкви, як ми, як церква, що ми маємо робити саме головне. От Ісус Христос, коли був 3 роки з половиною з учнями, Він ішов, робив, оздоровлював, допомагав, кормив, все Він робив. І потім, в самому кінці, Він зібрав їх і каже: послухайте мене до учнів. От послухайте, я зараз хочу підітожити і сказати щось саме головне для вас. Все то було класно, я вас навчав. Головне саме. І він сказав, коли він зібрав їх і сказав: ідіть по цілому світу, от, та всьому створінню Євангеліє проповідуйте. У моєму перекладі, який я маю, там написано, коли ви підете, от, сповістіть Євангеліє. Не забудьте саме головного сповістити Євангелія, де би ми не були. Дома живемо, отут багато сіл. Мені приємно, що тут всі місіонери. Це мої друзі. Я так люблю тих, які, знаєте, ідуть і проповідують Євангелію. Вони знаходять кілька слів сказати людям, в любому випадку сказати про Ісуса Христа. Тому що це Ісус сказав: коли ви підете, це перш за все треба навчитися чути голос Божий. Коли ти чуєш Божий голос, який говорив вчора, третього дня, сьогодні, ти не будеш сумніватися. Люди сьогодні шукають десь пророчества, прийти, щоб громогласно в мікрофон хтось сказав, так говорить Господь, алілуя. Воно не спрацює, друзі, не спрацює, правду вам кажу. Но коли ми знаємо, як Дух Божий говорить внутрі нас, ми ніколи не будемо сумніватися, ми завжди будемо довірятися, і це буде працювати. І тому будьте міцні, сильні, рухайтеся вперед, і нехай Бог благословить.
Я Брат Володимир, він мене з 15 років наставляє, що саме головне – це просто. Я все пам'ятаю і буду старатися. Браті і сестри, я дуже радий вас бачити. Я дуже радий, що ми можемо бути... Знаєте, де би от Господь не дозволив мені бувати, але я вам от чесно кажу, от чесно-чесно, більш всього люблю Полтаву. Тому що тут я виріс, на ваших очах я виріс, я скажу відверто, от, що? Буковину теж. Але бачите, тут суть яка, що я і Сіетл. Я коли перший раз викладав в Нью-Йорку, знаєте, що я вспомнив? От мене покликали, там десь було за 200 людей. І потім в кінці викладач запитав, каже: Ігор, от ти перший раз в Америці, перший раз тут викладаєш, що ти вспомнив? Я кажу, ну я вам скажу, що я вспомнив, ви не поймете. Я вспомнив Оржицю, коли мені було 17 років, і брат Валерій дозволив, щоб я проводив його в церкві біблійну школу. Так що я пам'ятаю брата Сергія, брата Володю, я пам'ятаю всі ці місця, де я приїжджав до брата Ігора. Тут ми проводили перші, ну, тут я ріс, і знаєте, от я всім кажу, що приїжджайте на Полтаву, бо тут можна вирости. От тут можна вирости в служінні, і тому <laughs> я дякую за це Господу. <laughs> Браті, сьогодні так стало, що у нас стався такий тяжкий час. Але я пам'ятаю спілкування з Мирославом Мариновичем. Він 10 років свого життя провів в радянському таборі, в засланні. І коли він написав свою автобіографію, вислав чорновик, і він її назвав «Всесвіт за колючим дротом». І він там пише такі слова: «Кращі роки мого життя пройшли тут». Я собі думаю, ну, я при всій повазі, старша людина, але як таке можна написати? Що кращі роки твого життя пройшли в концлагері радянському, при тому всьому тебе заслали, аби це ще, сказав би, злочинець, який там виправився, а це була абсолютно невиновна людина, його посадили туди як християнина, ну він не заслуговував на той концтабір ні дня. І я до нього кажу: Франкович, це треба тлумачити, тому що в мою голову то не влазить. Ну, аби ви сказали, що коли я був проректором найкращого там університету, коли я там був членом засновником правозахисної групи Фінляндії в Гельсінках, коли я робив промову в ООН, ну ото були мої найкращі часи. І він сказав таку фразу: оці складні часи, вони сформували в мені той стержень, який в мені є, завдяки якому я можу зробити все те, що я зробив. Браті і сестри, ми проходимо складні часи. Але я вірю, що Бог зараз формує в церкві Ісуса Христа, у нас, християнах, у нас, служителях, отой стержень, Отой характер, завдяки якому ми зможемо чинити ті переміни, які ще сам Господь знає, які Він зробить через нас. І тому сьогодні нам, можливо, треба пройти оцю пустинну долину. Знаєте, 84-й псалом каже такі слова. Вони, це мова йде людей, які знають Бога, вони, проходячи долиною пустинною, відкривають в неї джерела води. І тому сьогодні я хочу прочитати третій розділ книги пророка Ісаї з першого віршу. І перед тим, як я буду читати третій розділ книги пророка Ісаї з першого віршу, я розкажу декілька статистичних даних, і ви зрозумієте потім для чого. Міністерство охорони здоров'я, наше Міністерство охорони здоров'я, говорить, що в Україні на сьогоднішній день приблизно 15 мільйонів людей, ви тільки вдумайтесь в цю цифру, 15 мільйонів людей, яким потрібна психологічна допомога. Звичайно, це різного рівня 15 мільйонів людей. Одним потрібна психологічна допомога, тому що вони були на полі бою і приймали участь в бойових діях. Інші, тому що вони втратили рідних і близьких, ще інші, тому що вони жили в Оріхово, де пролітають бомби над головою постійно. А інші, які жили, я зараз абсолютно без сарказму, я абсолютно без сарказму. Ті люди, які жили в Івано-Франківську, Закарпатті, Львові, і, можливо, там не було бойових дій, але їхні рідні близькі були на Сході. Туди також прилітало. Там також є новини, люди також це все дивляться, і люди переживають те, що сьогодні називають там психологічною травмою, погіршеним ментальним здоров'ям і так далі. 15 мільйонів людей. Тепер другі статистичні дані. В Україні до 2022 року було 20 450 психологів. Браті і сестри, вдумайтесь, 15 мільйонів людей, яким потрібна допомога, і 20 тисяч людей, які здатні їм, ну, з точки зору освіти, ми зараз навіть не будемо розбирати, наскільки вони здатні, але з точки зору освіти їхньої вони могли би цим людям допомагати. А тепер ми з вами можемо подумати, скільки з цих людей виїхало за кордон. Вони зараз не в Україні, ми не знаємо. Скільки з цих людей психологів, давайте я буду обережно говорити на камеру, ну скажіть, а є такі психологи, яким потрібен психолог? А є такі психологи, яким треба два психолога і один терапевт. Розумієте, це також, ну, питання, ну, і наскільки ці люди, вони здатні допомогти. Так от, в Україні на сьогоднішній день сформується такий величезний вакуум про допомогу в сфері людської душі, люди просто будуть кричати. Допоможіть нам, мені погано. Сьогодні ви можете сплош і рядом побачити, батьки скажуть, моя дитина не спить. Моя жінка, в неї руки трусяться, мій чоловік. І вони будуть безліч називати цих фактів, в людей біда. І люди не можуть адекватно жити. І тому книга Ісаї, 3 розділ.
Перший вірш. Бо Господь ось, Господь Саваот, візьме з Єрусалиму і з Юдеї підпору й опору, усяку підпору від хліба і всяку підпору води. Подивіться, браті і сестри, мова йде про наступне. Бог говорить, прийде такий бідовий час, ні води, ні хліба. Слухайте, правда, треба сказати слава Ісусу Христу, що ми пройшли 1,5 роки війни, і в наших домах худо-бідно, в кожному по-різному, але вода і хліб були, правда? Слава Ісусу. І дякуємо вам, браті, що завдяки вам так само у нас був і хліб, і вода. Але тут написано, відніме підпору від хліба і води. Будь ласка, я вас умоляю, почуйте це. Зараз погані часи в Україні. Но якщо не зміниться багато чого, про що я зараз дуже коротко скажу, то після нашої перемоги і закінчення війни можуть настати ще гірші часи. Давайте читайте далі. А як так приходить, що відніме всяку підпору воду, хліба і води? Чого це прийде? Відніме Господь, другий вірш, лицаря та вояка, суддю та пророка, і чарівника та старого, п'ятидесятника та родовитого, і радника, і в мистецтві премудрого, і в закляттях умілого. Я хочу звернути вашу увагу, що слово закляття, не думайте про це слово так, як сьогодні ми думаємо, що закляття, там, чаклунство, чарівництво. Ні, мова йшла про закляття, мова йшла про те, що людина може сказати слова, які зцілюють душу. Тобто не йшла мова там про чаклуна, шамана. Мова йде, що Бог відніме ту людину, яка могла би говорити, людська душа би зцілялась. Як книга притч говорить, уста мудрих лікують. Далі. І за правителям дам юнаків, і дітваки запанують над ними. І буде чавити народ один одного, і кожен свого ближнього. Повстане хлопчак на старого, а легковажний на поважного. Бо схопить брат брата свого в домі батька свого та й скаже: ти маєш одежу, то будь нашим правителем, і під рукою твоєю хай буде руїна отця. Того дня він підніме свій голос та й скаже: не буду я рани обв'язувати вам, бо в домі моєму немає ні хліба, ні одягу, не настановляйте мене за правителя люду. Бо рухнув Єрусалим і впала Юдея, бо їхній язик та їхній чин проти Господа, щоб упертими бути очам його слави. Подумайте сьогодні, про що тут іде мова. Іде мова про те, що в суспільстві віднімаються люди, які можуть щось зробити корисне для суспільства. Я зараз скажу ще більше про що. І що в суспільстві появляється? Тотальна неповага. І не просто неповага, що там місцем в автобусі не поступились. Я в школі вчився, гумореску розказував, що так як начебто я сижу в автобусі, і бабуся мені задає питання, каже: хлопчику, в тебе совість є, що ну я стою, а ти сидиш. А я якби в гумореску відповідав: бабуся, совість є, так місців в автобусі більш немає. Совість є, але місців немає. То сьогодні, коли ми кажемо, от люди місцем не поступились, люди двері не відкрили. Послухайте, це тільки Елементарні початки неповаги. Подивіться, яке слово тут використовує пророк Ісая. Буде чавити народ один одного. Повстане хлопчак на старого і легковажний на поважного. І чому це приходить? Тому що грошей не вистачає. Тому що економіка погана? Ні. Тому що ніхто не може зцілити рани народу. Проблема будь-якої нації від того, що немає такої людини, яка би могла обв'язати рани народу. Дивіться, що каже цей чоловік. Не буду я рани обв'язувати вам, бо в моєму домі немає ні хліба, ні води, ні одягу. А знаєте, в чому проблема цього чоловіка? Що він не соображає своєю головою, що для того, щоб обв'язувати рани людей, нема різниці, скільки в тебе вдома одягу і що ти їсиш. Це не має ніякого відношення. Скажіть, якщо ми здатні допомогти людській душі, вона дивиться, в чому я одітий, чи її хвилює, що я сьогодні вранці їв? Просто люди настільки відпали тут від Бога, що він думає, що він може бути правителем, який зцілює рани народу, коли він буде багатий, коли в нього буде святкова одежа, коли в нього хата буде повна їжі. Ну, насправді, ми ж з вами розуміємо, що це не так. І тому сьогодні нам, християнам Церкви Ісуса Христа, це те, до чого нам потрібно сьогодні підготуватись. Нам треба підготуватись до того, щоб ми могли зціляти рани народу.
Ви знаєте, якщо говорити біблійною мовою, повернутися до біблійною мовою, то абсолютно все те, що потрібно нам для нашого служіння, ми знаходимо на сторінках Священного Писання. Був той час, коли Господь звертався до ізраїльського народу і казав: «І будеш пам'ятати усю ту дорогу, якою вів тебе Господь Бог твій». І ціль оцього нагадування або заохочення, щоб вони пам'ятали, була в тому, щоб вони не забули про те, що робив з ними Господь, ведучи їх до обітованого краю. Морив їх голодом, правда? Їх жалили змії, моровиця була. Але Біблія каже, і манною там годував їх. І зігрівав їх, був той вогняний стовп, була та хмара, яка покривала стан ізраїльського народу. І одна була в Бога ціль, щоб ти зрозумів, що не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, яке виходить із уст Господніх. І тому сьогодні лікувати рани народу у нас немає якихось нових рецептів, якихось нових методик, про які брат Ігор говорив і згадував, оцих 5, 7, 12 кроків, шагів. Ми сьогодні маємо Слово Господнє. І Біблія каже, що Слово Господнє, воно є живе І діяльні, так? І воно проникає до розділення душі і духа, составів і мозгів, і судить помисли сердечні. Тому про це ми повинні завжди пам'ятати. Каже, Слово Господнє – це є той світильник, який світить у темному місці. І, браття, скільки часу буде світити цей світильник? Хто пам'ятає? Аж до того славного дня, коли зійде та денниця, коли прийде Господь за своєю обітницею, і ми зустрінемо Його там на хмарах. І Писання каже, і завсіди будемо з Ним. Алілуя! Слава нашому Господу! І продовжує автор цього післання і каже, отож, потішайте один одного цими словами. Я хотів би ділитися оцими короткими словами потіхи. Настане той славний день. Війна в Україні точно закінчиться. Я хотів би, б вона закінчилася ще до славного того дня, коли прийде Господь за церквою своєю. Але, на жаль, для народу України, для вас, дорогі мої, нелегкий час, надзвичайно нелегкий час, і ви проходите через ці випробування. І в таких умовах ми розуміємо, що Господь має якісь свої особливі плани для церкви в Україні, для церкви тут в Лубнах, для церкви на Полтавщині. Господь має свої плани. І для того, щоб виконалися Божі плани, Господь вибрав нас з вами.
Перший раз ми почули, що прийшла війна, ми по-різному почули. Від когось, можливо, хтось з новин, можливо, комусь зателефонували. І ми не були готові до цього. Не можна підготовитись до війни. Коли це почалося, в нас не було людей, яких ми могли запитати, як, наприклад, скажіть, будь ласка, що ви робили, коли війна прийшла? Для нас це все було нове. До нас дуже багато людей прийшло з світу, в наші церкви. Через помісну церкву міста Лубен більше як 20 тисяч людей прийшло. Це люди, які отримали Євангеліє багато, більшість з них. Це люди, які чули Слово Господнє. Це люди, які знали, хто ще не знав, що є церква.
Дуже, не побоюсь цього слова сказати, багато нових людей прийшло в церкву Ковчег. І коли стало питання, що робити, ми почали з ними працювати. Ми почали їм проповідувати, ми почали їх збирати. З одними людьми, з однією категорією людей ми 7 місяців займалися, працювали окремо від неділі. І потім їх через 7 місяців ми запросили в церкву. Потім почали працювати з людьми, з сім'ями. І мене здивувало те, що досить непрості сім'ї з міста, вони почали приходити, і вже півроку ми з ними працюємо. І в нас одне із питань стало, що робити? <laughs> Нам тут тісно стало. І ми з Божою допомогою, там ще є в нас 2 кімнати, і хочемо туди. Бог зробив велику роботу. Ми бачимо біду, бачимо війну, і це є біда, це є правда. Но те, що Бог зробив, минулі роки не було стільки хрещень, скільки ми мали в цьому році по всій Полтавській області. І слава Богу, правда, слава Богу? Так, я був здивований, коли міський голова запросив. І для мене це є десь і честю, і благословенням, і великим шансом служити Господу. Через 1,5 місяця каже, я хочу з вами зустрітися. З того часу відкрилися двері, любі зустрічі, всі мікрорайони, любі в міській раді, скрізь, скрізь, скрізь запрошують. Чи це не є благословення? Чи було це раніше? Не було цього. І я знаю, що те, що Бог дав, ті можливості для церков, це є велике благословення. Я хочу подякувати всім братам і сестрам, які просто зробили щось в цей час. Кожен може думає, я маленьке зробив. Но воно є дуже велике перед лицем Божим.